Даниїла Хаван – чемпіонка України з легкої атлетики серед молоді. Дівчина подолала дистанцію двісті метрів за двадцять п'ять цілих тридцять дев'ять сотих секунди. На шістдесят метрів здобула срібло з результатом сім цілих сімдесят дві сотих секунди. Легкою атлетикою Даниїла займається вже вісім років. Цей вид спорту привів вчитель фізкультури.
Почалося все з того, що почала виступати на шкільних змаганнях, і вчитель вирішив, що можна мене віддати на Д Ю С Ш, попробувати, і так закрутилося. Мені сподобався цей спорт, тому що він в більшості як індивідуальний. Я можу сама себе реалізувати.
На перших всеукраїнських змаганнях спортсменка була за крок до п'єдесталу. Це стало гарною мотивацією працювати ще більше.
Ну, мій шлях почався ще в юнацькому віці. Ще була юнацька Україна. Я пам'ятаю перші мої змагання, це був фестиваль бігу у Львові. Я тоді бігла триста метрів, і я тоді була за крок до фіналу на триста метрів, стала п'ятою, пробігла сорок п'ять секунд, якщо не помиляюся. Було трішки обідно, але як для першого старту було непогано.
Постійні та наполегливі тренування дали свої результати, розповідає дівчина. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Даниїла стала кандидаткою в майстри спорту та почала здобувати призові місця на чемпіонатах України.
Стрімко почали результати рости, та вже коли я на першому курсі була, це була універсіада. Тоді, пам'ятаю, бігла двісті метрів і пробігла по першому дорослому розряду. То було двадцять шість вісімнадцять секунд. І далі вже так потихеньку-потихеньку почала розкручуватись, так скажем, і почали результати рости.
В лютому цього року спортсменка стала чемпіонкою України серед молоді на дистанції двісті метрів.
На шістдесят була дуже велика конкуренція серед молоді, ми дуже сильно були близько, і лише фотофініш зміг розібрати, хто, хто з нас попадає в призи, і хто з нас, типу, там перший, другий, третій. Треба працювати, потерпіти в легкій атлетиці, то саме головне терпіти, тому що важ-, тренування важкі. І бажання. Саме головне бажання теж.
Тренер Даниїли Євген Губін вже рік захищає Україну на фронті, проте навіть з передової підтримує своїх вихованців.
Вже скоро, в червні буде, як він рік там. І на відстані він старається мене підтримувати, як і кожного з нас. Допомагає, і навіть там в тренуванні, там інколи пише плани. То все, не можу просто так говорити.
Я вже працюю тренером, вже теж буде як рік у вересні.
Даниїла каже, зараз активно готується до універсіади та чемпіонату України, який відбудеться в червні.
Ми готуємось до чемпіонату України серед молоді, де, виконавши умови відбору, потрапити на чемпіонат Європи серед молоді.
А мріє спортсменка про золото чемпіонату Європи та участь в Олімпійських іграх.
Мені подобається результат. І хочу вже постаратися в цьому сезоні виконати майстра і йти вже там далі. Потрапити на чемпіонат Європи, а далі, напевно, як і всіх легкоатлетів, Олімпійські ігри.